Вітаю! Сьогодні поговоримо, що таке текст і як розпізнавати текст за його основними ознаками. Відгадай загадку. Ніде не купиш, на вагах не зважиш, сам здобуваєш, у комору складаєш. Що це? Знання. Давай пограємо в гру «Вилучи слова». Вилучи слова, назви чисел і прочитай заховане слово. Вилучаємо один, два, три, чотири і виходить слово канікули. Поділися своїми враженнями про канікули з однокласниками, з однокласницями. Чи можна назвати твою розповідь текстом? Поясни. Досліди, що означає слово канікули. Як ти вважаєш, де про це можна дізнатися? Прочитай вірш Михайла Маморського. Чого я вчуся? Вдома вчить мене матуся, в школі вчить мене учитель. І сама я добре вчуся рідним словом говорити. Вчусь не тільки говорити, а й читати, і писати, щоб усі раділи діти, щоб пишались мама й тато, щоб пішла між люди слава, щоб казали: от дитинка, добра, мудра і ласкава, це маленька українка. Про що розповідається в кожному з речень? Чи пов'язані вони один з одним? Чи становлять ці речення текст? Це текст, бо всі його речення зв'язані за змістом. В них розповідається про те, чого навчається дівчинка. Усі разом вони допомагають зрозуміти, що хотів сказати автор. Пригадай, що таке текст. Отже, зв'язані за змістом речення становлять текст. До тексту можна дібрати заголовок. З поданих кубиків склади прислів'я та запиши його. Поясни, як ти його розумієш. І чи можна назвати висловлювання текстом?
Ніхто вченим не родився. Як ти розумієш це прислів'я? А чи можна назвати висловлювання текстом? Чому? В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо букви, склади, слова і записуємо прислів'я «Ніхто вченим не родився». Сьогодні на уроці ми будемо розпізнавати текст за його ознаками. Прочитай запис. Що я люблю? Люблю я маму, люблю я тата, люблю я свою рідну хату, люблю. Чи можна цей запис назвати завершеним висловлюванням? Чому ти так вважаєш? Уяви себе в ролі поета або поетеси, подумай, як можна було б доповнити вірш, щоб перетворити його на завершене висловлювання. Отже, пам'ятай, у тексті речення розміщені у певній послідовності. Текст є завершеним висловлюванням. Отже, текст – це групи речень, які мають спільний зміст, є завершеним висловлюванням, розміщені в певній послідовності, можуть мати заголовок. Прочитай текст. Осінь – чудова пора року, справжня краса. Усі дерева одягнені в розкішні жовті кожушки, наче йдеш по чудовому килиму. Земля вкрита різнокольоровим листям. Я полюбляю гуляти з друзями, коли на вулиці така пора. Мій настрій покращується, і навіть легкий осінній дощик не зіпсує його. Осінь – пора змін, і вже теплі дні змінюються на холодні, непривітні. Тож настрій мій також міняється. Порятунком стають улюблені фільми, які передивляюся в тисячний раз, бо вони ніколи не набридають. Я обожнюю золото-багряну осінь. Підбери заголовок до тексту.
Дай відповіді на запитання. Про яку пору року розповідається у тексті? Що полюбляють люди робити з друзями, коли на вулиці така пора? Яким листям вкрита земля? Який порятунок вигадали люди, коли на вулиці прохолодно? Робота у зошиті з друкованою основою. Прочитай текст. Україна. Слово незабутнє. Ти моє минуле, славна Русь. Ти моє сьогодні і майбутнє, бо твоїм я іменем зовусь. Про що розповідається в цьому тексті? Добери до тексту заголовок і запиши його. Друга вправа. Прочитай речення. Ромашку називають луговою царицею. Це найпрекрасніша у світі квітка. Квіти – трав'яністі рослини. До рослин належать також дерева. З дерева виготовляють папір. Папір виник дуже давно. Чи становлять ці речення текст? Напиши чому. Вправа номер три. Прочитай речення. Пронумеруй речення так, щоб склався текст. Перше речення. На подвір'ї ходило курча. Друге. Воно відбилося від квочки й жалібно запищало. Третє. Побачивши кота, замовкло. Четверте. Підійшло тихенько до нього, притулилося і очі заплющило. І п'яте. Тепло йому біля котового кожушка. За Василем Сухомлинським. Розділи текст на речення, постав розділові знаки. Біля села ліс, в лісі ростуть ялини, які стрункі і красиві ялинки, скільки шишок на них. Отже, ще раз уважно прочитай, розділи на речення та постав розділові знаки.
Біля села ліс. В лісі ростуть ялини. Які стрункі і красиві ялинки! Скільки шишок на них! Домашнє завдання. Скласти невеликий текст, що я люблю робити, записати його та підготуватися прочитати в класі. Завдання на п'ятій сторінці підручника, четверта вправа. Дякую за увагу. До зустрічі!